Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити першому звіту з ігри «Вишивальний Хоґвартс». По-перше, я хочу подякувати усім, хто прийняв е, участь та звітував. Дуже багато гарних робіт я подивилася і подивилася усі, хто є у групі, у спільноті в Телеграмі. Тож, е, якщо ви ще не приєдналися, якщо ви хочете почитати цікаві дописи, подивитися картинки, жарти, чи просто подивитися, як ми граємо, чи може подеревенити у дірявому казані, то ласкаво прошу. Посилання на телеграм-спільноту я залишу у посиланні каналу. Але сьогоднішнє відео я хочу все ж таки показати і на YouTube ті роботи, які вишивають дівчата. Хто хоче, ще можна приєднатися до нашої гри, тож ласкаво просимо, також пишіть, будь ласка, посилання є в інфобоксі, знов повторюся. Тож давайте подивимося, які цікаві і красиві роботи вишивають дівчата у грі, яку ми граємо вже деякий час. Перша робота – це моя, тюльпани Stacy Needle, як ви бачите, небагато просунулася, але мені можна, тому що я трошки організовую цю гру. Друга робота, яку ви бачите, це Наталія Шуба. Ніяких ем, деталей я вам не дам, е, тому що в нас трошки лайтова гра, і назви та сюжети та прев'ю поки я не маю. Може, матиму в наступних відео, побачимо, тоді вам обов'язково покажу. Наступне це Роксолана. Роксолана дуже багато просунулася, і ви можете бачити у правому верхньому кутку. Я робила скріншот з спільноти, тому що трошки брак часу. Просто щоб ви побачили, що вишивають дівчата. Дуже красиві, гарні роботи, вони дійсно достойні того, щоб бути тут.
Наступна робота – це будин-, будинок Хагрида, як я <laughs> думаю, це Марина Голощук вишиває. Дуже гарна також робота. Я не втомлюся казати дуже гарно, тому що всі-всі роботи надзвичайні і мені вони дуже подобаються. Звіт в мене йде тут у відео в обратному порядку. Як хто звітував, тож, вибачте, дівчата, хто першим звітував, той буде тут крайнім, на жаль. Ну, не це важливо, важливо просто, просто красиві роботи. Наступний звіт на такій красивій рівномірці – це Оксанка Турчин, якщо я правильно читаю прізвище. Також тюльпани дуже гарні та весняний класний сюжет. Наступний звіт від Людмили Козаченко, подивіться, дуже кропітка робота. Цю красу вишиває Тетяна ю ей, дуже гарна основа. У мене теж є такий магніт, як зліва на картинці. Красива дуже дівчина. Це звіт від Наталі. Вдалося е, не так, щоб мало хрестиків. Дуже класно. Просування дійсно є. І також такі дерев'яні з цієї серії магніти. Наступний звіт від Ольги. Красивий сюжет і молодець, дуже багато додалося. Охайна робота, красива, як завжди, як в усіх дівчат, які ви бачите роботи. Це звіт від Людмили, такий кот, вибачте, сова. Дуже гарна, гарний птах і бажаю рівних бісеринок. Тут будуть дві, два слайди від Лілії, такий пес вишивається. Також гарні результати, успіхів, Лілія.
Світлана Леонова вишиває з нами ось такий чи то семплер, чи то квакер, мабуть, що семплер. Це робота від Лариси, вона е, малює з нами разом по номерах. Гарні просування. Анастасія вишиває аж дві роботи. Просування також е, видно. Одна вже завершена. Це кактус від чарівної країни. Це вже я впізнаю. Боюся неправильно прочитати нік, але Єва Ю вишиває з нами набір від чарівної миті. Дуже класне поєднання бісеру та ниток і на півхрестику буде. Дуже гарно ми вже бачимо, як це класно виглядає. Це звіт від Ольги Тихонової, вона навіть щось намалювала, дуже класно і прикольно вийшло, такий ведмедик красивий дуже. Ну і вже ж класний сюжет. Це звіт від Аліни Козачкової. Дуже впізнаваємий сюжет від Dimensions. Красивий. Діти тягнуть ялинку. Дякую за задоволення подивитися на відшив цього класичного діменшенського сюжету. Та звіт від Яни. А з нуля вишилось ось таке щось весняне красиве. Усім дякую за неперевершені роботи, усі такі різні, різноманітні, дуже багато весняних, дуже багато класних навіть зимових сюжетів, все рівно всі роботи чарівні і красиві. Усім бажаю натхнення, просувань, рівних хрестиків та приємного проведення часу за улюбленим хобі. До зустрічі у нових відео та чекаю нового звіту тридцять першого березня, хто грає з нами у гру. До зустрічі, до побачення!